двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі у Києві було проголошено акт злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. Об'єднана держава де-факто проіснувала менше року, втім саме ті події стали підґрунтям до здобуття незалежності. Згадати про події минулого століття в актовій залі Народного дому зібралися представники правих політичних сил та громадських організацій. Депутат Верховної Ради України другого скликання Роман Омельчук переконаний, нинішні події в Україні тісно переплітаються із подіями майже столітньої давності.
Саме тоді було знищено Україну українськими руками. І деякі намагання втручання, я бачу, ну, от, із цих подій, які сьогодні відбуваються навколо Майдану.
Учасники засідання у Народному домі відновили діяльність громадської ради, яка діяла у Рівному до дві тисячі одинадцятого року і саморозпустилася через створення аналогічного дорадчого органу при обласній державній адміністрації. Загалом участь у зустрічі взяло понад півсотні активістів.
Перші рухівці і просвітяни, які в свій час, ще у вісімдесят восьмому році, створили товариство шанувальників української мови, які добивались державності української.
Згадуючи події часів становлення незалежності України, активісти також висловили і свою позицію стосовно нинішньої ситуації в українській столиці.
Ми виступаємо проти політики нагнітання і ескалації, і проти політики протистояння і неповаги до нас як до громадян.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».